Із Києва міста від злої орди чернець зранений дібрався сюди.
Чудотворна Витай, витай, чудотворна, витай, витай.
Він клячив, молився, допоки не вснув. Від Матері Божої промінь сяйнув. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Відкрив монах очі, ікону уздрів, до чуда святого зранений добрів. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Ішли через поле лісами вночі, собою крізь пітьму діток несучи. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
Маю таку дуже гарну традицію кожного разу, коли ця пісня звучить після нашої святої літургії, записувати відео, подяки, подяки кожному, хто з нами відбув у цій прощі, прощі до Божої Матері, Матері, яка кожного з нас чекає. Тому всім дякую. Дороги, як води, пливуть.